Всім привіт! Думаєте, сьогодні джі ті вісімдесят шість? Scion F R S. Бах! Автомобіль в ексклюзивному обвісі від Rocket Bunny першого покоління. Ducktail від Rocket Bunny другого покоління. Колесні диски Thompson, але глечики можуть подумати, що то Мазераті. Цей надпис пояснювати не потрібно. Повірте, новому власнику будуть присилати.
様喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで
Чотирьохточечні ремні та три іконки безпеки в бардачку.
Jump around さうちらの出番テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー。
Hi, hi, many, many diamonds dangling. Bag full of hate me, fry me, bake me, try me, all the above cause you can't get in.
Передня губа Нюрспек.
I don't want no problem.
Додатково доставлені передні фари Spider.
Shake your ketsu, thank you. Haters take it personal.
Like a Canada 対鉄を Neo Tokyo 滅亡な
Спортивна підвіска ес ті Suspension.
さ敷地まおぜ Let's go 熱望ぜひラギラポンラブから S go にじゅう。
В автомобіля механічна коробка передач, а саме шестиступка. До речі, який об'єм двигуна і кількість кінських сил, можете вгадати, написати в коментар. Буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Зараз людина продає автомобіль майже в два рази дешевше, ніж реальна його собівартість. Що дороблювалось по салону? Руль Алькантара з красною строчкою, торпеда поклеєна Алькантара, чорна стеля також в Алькантарі, сідушки спортивні Алькантара, самомішаний колір під Нардо Грей. Хлопці самі його мішали, дуже довго його викрашували, брали примірники, спорили, дивилися, як воно під разним світлом, під разним ракурсом. Також робота була проведена дуже велика. Е, є таке негласне прізвисько цього автомобіля, е, а саме Клешні. Автомобіль у вільному доступі, у вільному продажі, його можна прямо сьогодні приїхати подивитися, ми зробимо вам тест-драйв. Якщо бажаєте перевірити його на ес те о, нема питань, будь-яке ваше ес те о, ми привеземо авто, і нехай ви або ваші спеціалісти його перевіряють.